Дехто отримує замовлення від соціальних мереж кожного дня і задоволений результатом, а дехто каже, що таргетована реклама не працює. І ті, і ті по-своєму праві. Так від чого ж залежить результат від таргетованої реклами? Безумовно, результат залежить від компетенції та досвіду таргетолога. А також результат залежить від вашої наполегливості у досягненні своїх поставлених цілей, бо у цю гру ми граємо разом. Вітаю! Я Ольга, таргетолог. Пропоную свої послуги з просування бізнесу у соціальних мережах, налаштування таргетованої та контекстної реклами. Ви можете перейти на сайт, залишити замовлення і обрати тариф, який вам більш підійде по вашому бюджету та потребам. Ми обговоримо всі деталі, я предоставлю вам безкоштовну рекламну стратегію просування, і ми почнемо працювати разом над збільшенням лідів та замовлень у вашому бізнесі.